Письменник і філософ Альбер Камю вважає, що головне запитання філософії таке: чи вартує життя того, щоб його прожити? Величезна кількість самогубств, і особливо у матеріально забезпечених країнах та верств населення, говорить про те, що люди відповідають на це запитання запереченням. А що робити, коли людина втратила сенс життя? Дізнаємось у львів'ян.
Треба, напевно, на мою думку, зрозуміти в першу чергу, бо сенс життя, мені здається, це є розвиток власного я, ну, на мою думку. Тому якщо е, втрачає навіть бажання до того, щоб розвиватися в нашому суспільстві, тоді складно щось, напевно, допомогти. Я думаю, треба розібратися в першу чергу з самим собою.
Коли вона втрачає сенс життя, я думаю, що їй просто потрібно е, знайти якусь таку собі, якусь таку віддушину свого роду, та? Тобто захопитись чимось, і щоб те, що вона собі знайде, воно в ній відновлювало сили, які вона втратила, і що призвело, в свою чергу, до втрати сенсу життя.
Що й допоможе. Віра, підтримка ближніх.
Ну, я теж так вважаю. Віра в Бога.
Я так сподіваюся, що надія, віра в краще майбутнє. Людина десь повинна себе мобілізувати в такій ситуації складній. Допомагає віра в Господа Бога, також я вважаю, дає підтримку людині.
Віра в Бога.
Віра в Бога і віра в себе, само собою, що Бог поможе.
Це залежить від людини, можливо, релігія допомагає, можливо, близькі, родичі і так далі.
Не знаю, напевно, в першу чергу, в першу чергу, я не знаю, то переглянути св-, переглянути своє минуле, переглянути ті вчинки, які вона робила, зробити певні висновки. Ну і мені здається, відповідно, в першу чергу звернутися до Бога, звернутися до церкви.
Дар напрасный, дар случайный, жизнь, зачем ты мне дана? Иль зачем судьбою тайной ты на казнь осуждена? Кто меня враждебной властью из ничтожества возвал? Душу мне наполнил страстью, ум сомнением взволновал. Цели нет передо мною. Сердце пусто, празднен ум, и томит меня тоскою однозвучный жизни шум. Пушкин, тысяча восемьсот двадцать девятый.
тисяча вісімсот двадцять восьмий рік. Пушкіну виповнюється двадцять дев'ять років. Він же зрілий поет, відомий і прославлений. Написані південні поеми, драма «Борис Годунов», знаменитий вірш «Пророк». Його запрошують найславетніші родини. Та й в царському палаці він бажаний гість. Що ще потрібно? Але раптом на свій день народження Олександр Сергійович пише цей вірш. Скільки людей в наш час підписалися би під авторством цього вірша, відчуваючи те ж саме? Просто талант поета зміг висловити ці невимовні почуття на папері. Беззмістовність, втрата сенсу життя. Обставини, доля, Бог виступають ворожими силами. Майбутнє виглядає як шлях в нікуди. Але раптом, після публікації, Пушкін отримує відповідь від тодішнього митрополита Філарета, людини глибоко віруючої духовної, також не позбавленої таланту поета. Не напрасно, не случайно жизнь от Бога мне дана, не без воли Бога тайной и на казнь осуждена. Сам я своенравной властью зло из темных бездн воззвал, сам наполнил душу страстью, ум сомнением взволновал. Вспомнись мне, забвенный мною, просияй сквозь сумрак дум, и созыждется тобою сердце чисто в свете лун. Замечательно, вдохновенно. Хтось сказав, коли не хочеться жити, це ще не означає, що хочеться не жити. Хочеться жити, а не існувати. А для цього потрібен сенс життя. Але коли цього сенсу не дає нічого, де його знайти, в чому, в кого? Відповідь проста – в Бозі. Вірш, написаний як відповідь самому собі, вразила поета своєю простотою та очевидністю і породила відгук у вигляді вірша станци, де поет визнав: «Я лил потоки слез нежданных и ранам совести моей, твоих речей благоуханных, отраден чистый был елей». Ще за три тисячі років до цього діалогу Пушкіна та митрополита Філарета древній цар і поет Давид добре знав цей стан розгубленості і засіб спасіння від нього. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Чого, душа моя, ти сумуєш і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. В житті кожної людини наступають моменти або цілі періоди, коли приходиться туга невір'я, коли жити, здається, нема для чого. Тільки засудження гріха у власній душі, віра в любов Божу і поновлення контакту, єдності з Богом, як з джерелом життя і світла, відновлює цю радість буття. А яка ваша думка?